Вітаю всіх! Мене звати Юлія Соколова, засновниця та керівник франчайзингової мережі шкіл англійської мови для дітей Present Simple. І сьогодні ми спілкуємося з нашою партнеркою з міста Бровари Тетяною Шевченко. Тетяна, привітайтеся, будь ласка.
Так, вітаю вас. Мене звати Тетяна Шевченко, я власниця школи англійської мови Present Simple в місті Бровари. Зараз я проживаю за кордоном та керую школою дистанційно.
Супер, Тетяна, розкажіть, будь ласка, чим займалися до того, як стала нашим партнером?
А до того, як відкрила я школу, я була власницею дитячого центру розвитку, де проводилися заняття з підготовки до школи, з раннього розвитку, а також з англійської мови. Я сама викладач англійської і в своєму дитячому центрі працювала як педагог, а також як керівник.
Тож, Тетяна, ви викладач англійської мови. Тоді чому не відкрили школу англійської самостійно?
Так, я мріяла про школу окремо англійської вже дуже давно, але знаючи про те, наскільки це складно, да, адже вже 5 років я була керівником дитячого центру, у мене завжди були труднощі з підбіром команди, з підбіром працівників, з викладачами, з адміністраторами. Було складно знайти підходящих кандидатів, яким передати дітей, складно передати справи, навчити, і також були труднощі в управлінні командою. Це перший момент. І другий момент той, що дуже велика конкуренція, да, дуже багато в нас шкіл англійської мови. А в нас місто невеличке, але на нього приходиться велика кількість шкіл. Вони всі схожі між собою, а мені завжди хотілося щось нашим дітям дати більше, щось цікавіше, щоб моя школа була не схожа на інші школи.
Так, я хочу додати, що школа англійської мови – це такий бізнес, який користується великим попитом. Тож маємо велику конкуренцію. І так, коли я створювала цю франшизу, да, франшизу Present Simple, то перше питання було, чим буде відрізнятися школа, чим буде відрізнятися мій партнер. Тому, Тетяна, має питання, чому тоді саме обрали франшизу Present Simple? Що такого ви в нас помітили?
Так, Юля, коли я з вами познайомилася, коли ви мені зробили пропозицію, да, і коли ви розповіли повністю всю інформацію про те, як відбувається навчання саме у вашій школі, я зрозуміла, що це саме те, що я так давно шукала. Перш за все, що мене привабило, це, звісно, інноваційний підхід в навчанні. Це наша онлайн-платформа, яка дуже подобається зараз сучасним дітям, яких стає все складніше та складніше дивувати.
Тетяна, я знаю, що ваша донечка вчиться в Present Simple. Що їй більше всього подобається?
Так, в мене є донька, вже їй 8 років, і англійську мову ми з нею вивчали ще з 2 рочків. І я розуміла, що з кожним роком все складніше і складніше її мотивувати і робити її заняття цікавими, щоб вона з задоволенням йшла на заняття. Зараз вона займається успішно в нашій школі, так, і більш за все, звісно, їй подобається це ігрові онлайн-домашки на нашій онлайн-платформі. Вона з задоволенням їх виконує самостійно. От, далі ще їй дуже подобається мотивація, дуже класна мотиваційний підхід. Це не оцінювання через оцінки, як ми звикли, да, а ми мотивуємо наших дітей заробляти наші фірмові кошти, наші сімплики, які вони потім можуть витратити на наших аукціонах та отримати подарунки. Це дуже класна мотивація, і моя донька, вона завжди намагається як можна більше їх заробити, тому вона старається і виконувати домашки, і приймати активну участь на уроках. От, це те, що їй подобається. Мені, як мамі, подобається ще те, що я можу відслідкувати прогрес своєї дитини завдяки щоденнику успіху, який є в нас на онлайн-платформі. Я можу після кожного уроку побачити, які в неї результати.
Так, це дуже круто. <laughs> Тетяна, і дуже дякую, але я хочу ще повернутися до того питання, що ви казали про викладачів, що вам було важко, як знайти викладачів, як їх утримувати, як мотивувати. Скажіть, будь ласка, як саме франшиза Present Simple вам в цьому допомагає? Думаю, що це буде цікаво всім.
Да, це дуже, дуже класна допомога, як для власника школи. Дуже зручно, тому що навчання викладачів і адміністраторів, і менеджерів з продажу проходить також за інноваційним підходом, да, тому що воно відбувається на навчальній платформі з чіткою системою. Мені варто тільки знайти кандидатів, да, та передати до керуючої компанії, де вони повністю проходять повноцінне навчання. Я вже отримую викладачів і адміністраторів, які мають розуміння, як працювати в нашій школі, які в нас принципи роботи і так далі, да, як працювати з дітьми в нашій школі за сучасними методиками. Це дуже зручно, це дуже велика економія часу, і навіть коли у нас змінюються за якихось обставинах працівники, тут процес він швидкий, я можу швидко знайти нового кандидата, передати його на навчання, і також це дуже швидкий процес, дуже в цьому плані Класно.
Угу. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи є супровід в нашій франшизі? Чи отримуєте ви його?
Угу, так, звісно, отримую. Я навіть отримую більший супровід, ніж на той, на який я розраховувала з самого початку. Перш за все, це методичний супровід та бізнес-супровід.
Угу. Давайте спочатку поговоримо про методичний супровід. Що маєте на увазі?
А методичний супровід, ну, працюючи раніше методистом в своєму дитячому центрі, я розумію, наскільки це важкий труд, мені було дуже складно писати уроки, продумуючи все. І зараз, маючи власний бізнес, я не витрачаю цього часу, мені стало набагато легше, тому що я отримала повноцінні розроблені уроки, тому що дуже зручно мати цілу навчальну платформу з готовими планами уроками, з готовими курсами та тренінгами. Я також дуже часто отримую запитання від викладачів, з якими проводжу співбесіди, чи допомагаємо ми в цьому.
Угу. Так, Таня, зараз скажіть, будь ласка, а що це за бізнес-супровід? Що це таке?
Так, ну, я б хотіла сказати, що ви змінили моє мислення. Воно вже змінилося від просто мислення викладача. Я навчилася робити аналітику свого бізнесу. Я вмію працювати за цифрами, я вмію їх збирати, аналізувати та приймати вірні рішення. Я отримую скрипти продажів, шаблони, воронки з продажів.
Так, я дуже вас розумію, тому що коли навіть в самої була школа англійської мови, да, ще на початку, звичайно ж, не було того мислення, так, що ще щось треба продавати, так, ти просто робиш свою справу, робиш її добре, невідмінно, так, працюєш собі, працюєш. Але ж ви вже казали, так, що конкуренція дуже велика в нашій справі, і потрібно залучати студентів, учнів, потрібно вміти продавати, так, і потрібно вміти розуміти цифри, які ти отримуєш, так?
Так, це дуже важливо.
Тетяна, скажіть, будь ласка, як саме ми допомагаємо вам залучати нових учнів? Тому що в цьому році ви збільшили кількість учнів на 73%. А я нагадаю, що ми відкривалися з вами у 2021 році.
Угу, да, класно. Завдяки вам я отримала такі класні результати. З самого початку, перш за все, ви надали сайт, який постійно оновлюється кожного року. А також у нас є соціальні сторіночки, да, і, власне, всі матеріали необхідні, які ми там можемо розміщати. І також, що є дуже важливим, це команда таргетологів, з якими я можу працювати. І тут також я отримую допомогу, тому що ви мені допомагаєте з текстами, з створенням креативів, макетів, і так далі.
Так, тому що ми працюємо ще з маркетологом обов'язково, тобто ми працюємо з тими спеціалістами, яких не може собі дозволити викладач, коли ти відкриваєш школу англійської мови, тому що, ще раз, навіть коли в тебе вже є таке мислення, але це вже все коштує гроші, так, і маркетолог, і таргетолог, і SMM-менеджер, розробити всі ці матеріали, так, завдяки яким будеш залучати учнів, то наш франчайзі вже це має готове. Тетяна, ще таке питання згадала. А скажіть, будь ласка, ви працюєте цього сміливого року в Україні, так, і скажіть, будь ласка, яку допомогу, який супровід ви отримали від нас, щоб зробити результат цього року?
Угу. Допомога була неймовірна, тому що кожен з нас, коли зіштовхнувся з війною, да, ми всі були розгублені, ми не розуміли, як нам діяти і що нам робити. І тут я дякувала Всесвіту, чесно кажучи, за те, що в мене є такі партнери, за те, що я являюся членом сім'ї Present Simple. В самі найкоротші терміни я отримала всі необхідні інструменти для того, щоб перейти в онлайн формат, для того, щоб ми могли наших дітей зі школи перевести на повноцінне онлайн навчання.
Дякую.
Були дуже швидко розроблені всі навчальні уроки, да, під онлайн, і я могла забезпечити своїх педагогів цими всіми матеріалами, да, які зберігаються на нашій онлайн-платформі. Дітям, звісно, дуже сподобалось, тому що це сучасні ігрові методики. Вони почали навчатися в онлайні, але потім згодом, звісно, коли ми вже відкрили школу, більшість дітей повернулися і зараз навчаються вже в офлайні.
Тетяна, дякую. Хочу додати ще, що ми швидко скоригували план своїх дій, тому що раніше ми були виключно офлайн-школою, але погодьтеся, після цього року офлайн-шкіл в чистому вигляді більше не існує. І ми швидко почали розробляти онлайн-уроки, цікаві, ігрові, повноцінні, інтерактивні, завдяки нашій онлайн-платформі. І це дуже вигідно викладачам сучасним, тому що вони не витрачають час на ці розробки. І дуже вигідно для наших учнів, які нас і обирають.
Угу, так, це правда.
Що б ви сказали тим, хто тільки думає, чи відкривати йому школу англійської? Чи не на часі, чи може перечекати найкращих часів?
Я б сказала, якщо є бажання, то потрібно діяти. Ідеальних часів, як ми вже побачили та переконалися, що можна чекати вічно, їх, мабуть, просто не існує. А зараз, на мою думку, дуже важливо займатися освітнім бізнесом та робити вклад в майбутнє наших дітей, в нашу націю.
І складні часи нам тільки підтвердили те, наскільки важливо мати знання з англійської мови.
Дуже дякую вам, Тетяна, за сьогоднішні відповіді, за вашу розмову, що поділилися з нами.
Так, дякую вам також за співпрацю.
Тож на все добре і до зустрічі! Якщо вам цікаво заробляти на улюбленій справі легко та без стресу, залишайте заявку на сайті або просто напишіть мені, і команда Present Simple вам в цьому допоможе.